Всім приємного доброго дня! І з вами сьогодні програма «Хвилинки для душі» і психолог-енергопрактик Альона Фегер. Сьогодні ми поговоримо на тему, як бути люблячими батьками, як знайти спільну мову зі своїми дітьми і перестати на них кричати. Отже, розглянемо сьогодні тему, яка надзвичайно цікавить багатьох батьків, і не тільки батьків, цікавить вона також і діток. Я це знаю, тому що а, працюю з дітьми, працюю з підлітками, працюю з дітьми, які трошки менші за віком. Часто дітки а, говорять про свої страхи, а, про те, як вони бояться, як їм страшно, як їм неприємно, коли батьки починають кричати. З одного боку розумію дітей, з іншого боку десь розумію батьків. Розумію, що інколи ми, як батьки, не стримуємо своїх емоцій. Ми приходимо втомлені з роботи, можливо, на роботі сталися якісь події або на протязі дня щось відбувалося, те, що ну, дало нам такі негативні емоції. І, як правило, ми приходимо додому, особливо мами, звернення до вас, ми приходимо додому в таких досить злих, агресивних енергіях, да? І на кому ми зриваємося? Перше, на кому це, звичайно, наші діти, наші близькі, ті, хто знаходиться під рукою, як говориться. Так? Тому перша, напевно, зразу буде порада для мам, особливо для мам. Чому? Тому що жінка, яка працює, яка цілий день така заряджена, знаєте, знаходиться в таких енергіях, де вона вирішує якісь питання, вона знаходиться в чоловічих енергіях. Тому, при, прийшовши додому, будь ласка, найдіть в собі сили перейти із чоловічих енергій у жіночі. Як це зробити? Дивіться програми. В попередніх програмах були дуже такі конкретні поради, як це насправді зробити. Перше, що ви можете зробити, це просто лягти, відпочити, дати собі десять-п'ятнадцять хвилин, просто полежати, прийняти душ для того, щоб розслабитися. Далі, зрозумійте одне. Задавайте собі часте запитання. Я хочу бути права, чи я хочу мати гарні стосунки зі своєю дитиною, довірливі стосунки? Адже наші дітки ростуть. І в той час, коли вони маленькі, він дуже швидко мине. Потім ми жалкуємо про деякі наші там вчинки, про те, що ми кричали, що ми були занадто строгими, а можливо, не жалкуємо, не згадуємо. Але повірте мені, діти про це згадують і не тільки діти, так, а все їхнє життя як наслідок потім від занадто жорстких, занадто авторитарних або занадто опікуючих батьків, воно має свої наслідки. Має свої наслідки, тому що діти виростають, вони бояться самовиражатися, вони бояться приймати якісь рішення, і взагалі вони бояться життя, вони бояться відносин, вони не вміють вибудовувати стосунки з близькими, з колегами, з друзями. Тобто для того, щоб допомогти нашим дітям, нам потрібно допомогти в першу чергу собі, розібратися в собі, так, почати займатися собою. Я завжди кажу, якщо ви хочете дуже сильно виховувати, контролювати своїх дітей, зрозумійте спочатку себе, для чого я це роблю, чому я це роблю, це я, чи це, можливо, моя мама так робила, чи це, можливо, мої батьки занадто були строгими, і я йду просто е, по їх е, слідам, так? Я пам'ятаю, коли, ну, там, десь в дитинстві мене там або наказали, або якось грубо, можливо, сказали, або накричали. Я завжди казала, я так точно не буду зі своїми дітьми робити. Але повірте, ви робите точно так, ми точно так копіюємо. Чому? Тому що не маємо іншого прикладу, не маємо іншого бачення, як це робити. Тому, можливо, нам потрібно просто вчити і виховувати спочатку себе. Не задавала собі таке запитання? І коли ми вибудовуємо чесні стосунки в першу чергу з собою, ми можемо вибудовувати чесні стосунки з вашими, зі своїми дітьми. Запам'ятайте, дитина приходить у це життя не для того, щоб задовільняти якісь ваші потреби, не для того, щоб е, е, задовільняти ваші очікування на рахунок них, а для того, щоб проходити своє особисте життя, свій особистий досвід. Дитина приходить сюди, і нам хочеться, щоб вона була щаслива. Нам здається, що ми краще за неї знаємо, як це зробити, але це насправді не так. Це насправді не так, тому що у дитини є своє бачення, у неї є свої потреби, у неї є свої бажання. Для того, щоб вона могла в подальшому вирости здоровою особистістю, вибудовувати здорові стосунки, знати свої бажання, втілювати в життя свої мрії, свої цілі, так, реалізовувати свої цілі, їй потрібно дати пройти свій шлях, дати помилятися, дати, можливо, бути не ідеальною, не порівнювати дитину. Коли ми занадто кричимо, коли ми занадто тиснемо, дитина замикається, дитина перестає довіряти, уявіть кому, самій близькій людині, яка а, є в житті. Це мама, це тато, перші люди, з яких вона бере приклад. Тому перестаньте виховувати дитину, почніть її просто безумовно любити і почніть виховувати себе. Адже тільки своїм прикладом ми можемо показати, як насправді треба. Уявіть, коли в сім'ї постійні крики, постійні скандали, так? Як дитина може вирости в агресії не агресивною? Звичайно, вона переймає це, для неї це стає нормою. Тому, якщо ви хочете, якщо ви так е, виясняєте стосунки в сім'ї, то задайте питання, чому я це так роблю? Чому саме так відбувається в моєму житті? То, можливо, варто почати з себе. Адже дитина, яка оточена любов'ю, вона вчиться любити і дарувати любов оточуючим. І це, напевно, саме влучне нагадування кожному з батьків. Дитина, яка оточена ворожістю, вона вчиться боротися. Вона завжди в житті буде боротися. Тобто для неї всі навколо будуть вороги. Тому намагайтеся бути не ворогом своїй дитині, а підтримкою, опорою. Дитина, яка знаходиться у, в атмосфері агресії і злості, вона вчиться завдавати болю іншим людям. Чому? Тому що їй було боляче. Їй було боляче, коли вона відчувала цю злість і агресію по відношенню до себе. Дитина, яка оточення не, яка має нерозуміння в оточенні, та? Тобто яка оточена нерозумінням, вона вчиться не чути інших. Просто уявіть, які наслідки від цього всього. Якщо ви обманюєте свою дитину, і вона живе в постійному обмані, і вона бачить це навколо себе, вона вчиться брехати. Вона... Брехня – це її ніби виживання у цьому світі. А якщо дитину постійно ганьбити, тобто звинувачувати в чомусь, вона вчиться відчувати свою провину. Завжди. Уявіть жінку, яка відчуває завжди свою провину, вона виростає жертвою. Жертвою в сімейних обставинах, і вона це терпить. Подивіться, скільки багато жінок дійсно терплять агресію по відношенню до себе. Чому? Тому що вона винна. Тому що ваші діти, тому що ми навчаємо цьому дітей. Ми говоримо, ти винен, як тобі не ганьба, як ти так можеш, подивися там сусідський хлопчик або сусідська дівчинка, яка вона хороша. І розумієте, що тільки сильні, тільки сильні душі, вони можуть розірвати це таке коло. Просто осознайте ці слова, усвідомте ці слова і візьміть собі як за приклад, можливо, так? Дитина, дитину, яку ми постійно хвалимо. Тепер давайте іншу сторону подивимося. Дитина ту, яку ми постійно хвалимо, вона вчиться захищати. Вона сильна, вона відчуває підтримку. Дитина, яка оточена, оточена очікуванням, напевно, вона вчиться бути терплячою. Вона вміє е, десь потерпіти, десь прийняти. Вона вчиться приймати е, ситуації, які відбуваються в її житті. Дитину, яку постійно хвалять, вона е, впевнена в собі, вона виростає дуже впевненою, е, з вірою, такою сильною вірою. Е, як дитина, яка росте в оточенні, в якій є чесність, вона м, завжди буде справедливою, завжди буде чесною, в першу чергу по відношенню до себе. І, звичайно, людина, яка по відношенню до себе чесна, вона чесна по відношенню до інших е, е, дітей. Дитина, яка відчуває безпеку у своїй сім'ї, вона завжди буде довіряти. Вона вчиться довіри, вона вчиться довіри до інших, довіри до себе. Вона довіряє своїм емоціям і почуттям. Дитину, яку хвалять, вона буде поважати себе. А та, яка поважає себе, вона поважає інших людей. Дитина, яка оточена любов'ю, вона вчиться дарувати любов. Вона дарує любов собі, вона дарує любов всьому світу. Тому е, дитина, яка має вибір, свободу вибору, коли ви даєте вибрати дитині, яке плаття вона хоче одягнути, з ким вона хоче дружити, так? Вона м, завжди буде відповідальна за свої рішення. Просто уявіть, якими ви хочете бачити своїх дітей. Безпомічними, в страхах, в жертві чи здоровими, зрілими особистостями. Просто відповіжте собі на це запитання. І я думаю, у вас є уже відповідь. Я думаю, кожна мама, всі батьки хочуть, щоб їх діти були по-справжньому щасливими, по-справжньому сильними, по-справжньому зростали на такій опорі на саму себе, не перекладали відповідальність, щоб вони любили, поважали, цінували, щоб у них були сформовані свої цінності, своє бачення, свої особисті кордони. Це ж так прекрасно, адже коли щасливі діти і щасливі, тоді щасливі ми. Але завжди починайте з себе. Завжди. Я бажаю вам виростити не тільки щасливих дітей, а виростити щасливих себе в першу чергу. Хороших вам, хорошого вам дня, хорошого вам натхнення і прекрасних вам стосунків з самими дорогими, самими любимими, з самими коханими людьми у цьому житті, з вашими дітьми і з самим собою. До нових зустрічей! З вами була програма «Хвилинки для душі».